Друзі, всім привіт! Вирішила записати таке коротеньке відео для тих, хто зібрався в автобусний тур. Хто їде вперше, тому буде дуже корисно. Що брати з собою? Дивіться, автобусний тур — це їдеш в автобусі, тобто сидиш ти, положення сидячи, да, і багато ходиш. Тому взуття, про це кажуть багато-багато, але цьому придайте дуже велику увагу. Бо взуття — це найсаме головніше. По-перше, в автобусі, якщо у вас втомлюються ноги, щось візьміть з собою в автобус, перевзуться. Або намагайтесь розутися, щоб ноги трохи відпочили, і ходить. Обов'язково дві-три пари взуття — це обов'язково, такого самого зручного. Наприклад, я ходити можу дуже багато. А ось буває у мене навіть в самому улюбленому взутті я взулась, от, трохи пройшла, і мені треба розутися. Мені треба хоч хвилин п'ять, щоб розутися, відпочити, і потім я можу йти. Ну, я не знаю, що це. Це у мене давно таке з ногами, я не знаю, з чим це пов'язано. Це не, не тисне взуття, не там незручне, ні. Саме, кажу, улюблене, навіть в шльопанцях я можу ходити, і потім мені треба розутися, трошечки походити і все. Тому придбайте, будь ласка, про взуття. Це саме головне. Приділіть цьому увагу. По-друге, що я вам хочу сказати, зберіть валізку невелику, якщо ви їдете там чотири-п'ять днів, ну ви ж не будете там наряжатися, ви цілий день ходите, зручні речі, да, ясно. І маленька якась сумка, щоб була в автобусі з цим же взуттям, що перевзуватися вам треба, о, щось, якісь канапки, що поїсти, якісь горішки, там, ну такі, печиво, ну що ви там перевезете, бананчик, якийсь мандаринчик, яблучко, ну таке, і вода обов'язково. Це щоб тримати в автобусі, бо ви сіли в своєму місті і вас привезуть туди. І тому, щоб зручно дістати, бо якщо це валіза, вона ж в багажному відділенні, не завжди водій може на зупинки десь там, де ви зупиняєтесь, відкривати цей багаж. Ну, вони попереджають, ну краще при собі мати в автобусі щось таке, там схотіли попити, перекусити, перевзутися. Плед якийсь беріть обов'язково, друзі. Якщо це вечірні переїзди, може тягнути. Ну, то таке плед. Це треба, да, мені було прохолодно, але без пледа нічого зі мною не сталося. Подушка обов'язково, бо ви сидите в автобусі і вам має бути зручно. Хоч кажуть, автобуси комфортабельні, але ви знаєте, що ми з, з вами різні. І коли дуже невдобно сидимо, а потім вже екскурсія, ти ж підіймаєш голову. Ну, подбайте про свою шийку.
Для гостиниці, що я вам скажу, фен. От я була чотири країни, фен був крізь, ну такий слабенький, я брала з собою фен. Візьміть маленький шампунь, не, круг, не крізь є шампунь. Ну, гігієна то вже ясно, що вам треба своє. Тапці. В жодному готелі не було тапок. Я брала з собою, і це правильно. Ну, розумієте, що нам же не люкс апартаменти знімають, а знімають таке щось простіше, тому тапок не було. Про це подбайте, щоб з вами було в чому поспати, там, в чому ви спите, і взуться в готелі там походити. Wi-Fi в готелях крізь є. А ось в дорозі, щоб був роумінг, обов'язково про це придбайте. Це важливо. Бо я заплатила тут окремо, крім тої абонентської плати, я ж не знаю, який у вас тариф. І ще й заплатила за роумінг, і я добу була без роумінгу, не могла підключити, не знаю, що там було, аж в другій країні вже включився, слава Богу. Зв'язок обов'язково подбайте про це, якщо вам треба кудись дзвонити додому. Ну, я думаю, що треба кожному, да, подзвонити, щось сказати. І, ну, і не забувайте, що в кожному готелі буде Wi-Fi. Ввечері вранці ви можете запросто подзвонити, це таке вже. Потім майте дрібну готівку, це на туалети, друзі. Бо майже крізь туалети в Європі платні. Це дуже рідко де безкоштовні. Ми десь на заправки ходили п'ятдесят центів, але ти, якщо купуєш каву або щось, тобі повертають. Ну, не всі купують каву, друзі, якщо ми їдемо в тур, ви ж розумієте, що це три, п'ять, шість євро кава. Не менше, нема за євро кави, я не бачила принаймні. І тому не кожен може собі дозволити, може не кожен хоче, ну то таке. Перекуси вуличні. Розраховувати, що знов таки середня ціна шість євро. Це в Відні от їхні сосиски знамениті, нічого там гарного нема, типу нашого ходога. Ну, вони такі величезні, да. Ну, це плюс-мінус шість євро. Це може бути за шість, дивлячись, яку ви візьмете, і може бути трохи там п'ять сімдесят, ну шість, шість, шість п'ятдесят вулична їжа крізь. В цьому, в Прагі оці їхні булочки відомі, там з начинками, без начинок, різні. Те ж саме плюс-мінус шість євро. Як можна знайти за три євро, так можна і за вісім. По-друге, друзі, ви не забувайте, що ми ходимо по туристичним містам, коли їдемо, да, ці тури. А туристична це ж частина міста, це завжди ж ціни, ви ж розумієте. Да? Я, наприклад, жила в Урзуфі, це курортний посілок в Україні, хто знає, Донецької області.
Тому є різниця, що я куплю там біля моря, піду, чи десь там на краю села в магазині. Ну, трошки невелика, але є. Ну, сувеніри, магніти, це все туристичне, це все заробіток людей, вони не будуть для нас. Немає сувенірів по одному євро. Запам'ятайте, це тільки в Німеччині були по одному євро. Знову вони такі чотири, п'ять, шість євро. Я кажу, навіть в Польщі дорожче. В Німеччині самі дешеві були один євро магнітики ці. І якщо береш десять, то можна дев'ять євро. І навіть в одному місці я бачила десять штук за сім євро. Ну, мені на що набирати десять магнітів, то якщо вам треба, ну, шукайте, друзі, звертайте увагу, <clears throat> навіть коли екскурсовод веде вас на екскурсії, завжди ж ці сувеніри, ви звертайте увагу на ціну, бо коли будете потім гуляти, ви вже будете трохи розуміти, там було, там, наприклад, одне євро, ну, може, ви знайдете, я звідки знаю, а там шість, то ви краще пройдете. Не бійтесь, не загубитесь, бо завжди екскурсовод веде таким маршрутом, щоб було зручно нам орієнтуватись і зручно повертатись до автобуса. Вам кажуть час. Це для таких, як я, хто боявся їхати вперше, думаєш, може загубитися. Я сама їхала, самому важковато. Але ти в автобусі вже з кимось знайомишся, потім розселяють в готелях, якщо ти один, з кимось ти стороннім будеш, ну і з кимось ти вже з'єднаєшся і легше буде. О, ну і завжди нам кажуть таку дорогу, які дають орієнтири, там от прямо пройдіть, ось отакий орієнтир. Ну, це не важко, не бійтесь, ви не загубитесь. Далеко ви не підете, якщо боїтесь загубитися. О, і головне знов таки зв'язок. Якщо, не дай Боже, ви десь загубились, є телефон екскурсоводів, є Google карти, ну все це, тому я кажу, придбайте про зв'язок. Що ще я вам хотіла сказати, друзі? Ну, дрібні гроші майте і картку. Саме зручна карту, щоб не набирати різних грошей, бо мені важко було орієнтуватися, країна кожен день міняється, там євро, там якісь уже другі, там злоті, там знову євро. Ну, такі, ти поки перераховуєш, вже забуваєш, що, по чому, ну, дуже важко орієнтуватись. Тому я ще раз кажу, обов'язково це зручне взуття, зручний одяг, якісь канапки, якісь сухі перекуси. Дрібні гроші, ну їх можна виміняти, у екскурсовода завжди є оці по одному євро, бо вони ж набирають в екскурсії. Ми спочатку, коли їдемо, міняємо їх дрібні, а потім, коли ми вже виїжджаємо, якщо треба щось віддати екскурсоводу за якусь екскурсію, ми ж дрібні віддаємо, то вони знову набираються. Тому за це не переживайте, в автобусі вам вони запропонують. Навіть є туалети, де картою розраховуються.
Тому <clears throat> карта обов'язкова, щоб можна було скуплятися, дуже зручно. Ти не вираховуєш, не знаєш, підійшов, вже дав і все. Так дуже зручно. О. Ну, потім обід завжди є в якійсь країні, знов таки ж екскурсовод каже, отут вигідно, тут не вигідно, і ви вже для себе вирішуєте. Наприклад, багато йшли їсти Макдональдс, ну я рахую, Макдональдс можна і вдома поїсти, на що його за кордоном витрачати такі гроші. Ну, а щось національне спробувати можна, вирішуйте для себе. Наприклад, я в автобусах не їм, ні в потягах, ніде. Це в мене ще я була молода, їхала в Казахстан, там їхати тиждень майже, ну, шість днів. І я не їла майже. Уже потім мене люди <laughs> почали заставляти, змушувати там поїсти, щось там пригощали, якісь там. Я що з собою взяла, коротше, я коли приїхала на місце призначення, ми все викинули, воно все пропало, бо літом я їхала жарко. О, і так в автобусі. Ну, я можу з'їсти яблука, мандарин, якесь печиво, щось таке я можу, горішки якісь, а от канапки, ну, мені не дуже. Хоча, знов-таки, я кажу за себе, а вам кажу, подбайте про ці перекуси, щоб були в автобусі. Бо зазвичай в автобусі ви їдете шість-вісім годин, і щось треба перекусувати, бо ви не можете голодні. А вже коли вас заселять в готелі, то там є шведський стіл зранку, то ви гарно там люди наїдаються. Знов-таки мені незручно, бо я зранку не їм. А якщо ви звикли зранку снідати, дуже добре наїстесь, і вам вистачить до обіду, це сто відсотків, де їли ми, там навіть можна було, і з собою, я бачила, брали судочок, якісь канапки робили. Принаймні нам не робили зауваження, ну я, мені це не треба, я що з собою взяла на канапки, я все привезла додому. Це я кажу для дорослих. Якщо ви збираєтесь з дітьми, подбайте про те, що було дітям, ви знаєте, що таке дитина. Дай попить, дай поїсти, дай попить, дай поїсти. Ну, ясно і понятно. Якщо у вас двоє, то вже за компанію ви будете більше їсти, бо я одна, мені трохи, ну, не, незручно. Я не люблю, я кажу, це моє. Але вам кажу, подбайте про перекуси. І коли йдете на екскурсію, щось закиньте в рюкзак, бо кожне, що ви берете вуличну їжу, я кажу, плюс-мінус шість євро. Якщо у вас багато цих євро, будь ласочка, нічого з собою не беріть, все купите. Якщо трохи хочете зекономити на якийсь сувенірчик чи що, хай буде. Ви зайдете поїсти обов'язково щось десь перекусите. Але десь буває, щось хочеться погризти. Тому не бійтесь, подорожуйте, це не так дорого, як здається нам. Нормально в турі в автобусному, бо я кажу, за ці дні ти з кимось знайомишся, вже в тебе є компанія. Ну і по-друге, ти ще побачить ваші очі, не замінить ніякі знімки, ніякі інтернети, нічого.
Дуже красиво в кожній країні по-своєму. О, і ще я хочу сказати, от ми були в Німеччині, в Дрездені, і ясно і понятно, що пішли всі в цю Дрезденську галерею. Друзі, нас було багато, тому по знижці квіток дванадцять п'ятдесят євро, це п'ятсот чотирнадцять гривень. Всі пішли, вся група, одна така жінка не пішла і правильно зробила. Тепер скажу я вам таке. Я не іскусствовед, я не розуміюсь. Да, я побачила якісь картини, я вже і забула, що я бачила. Може, десь я побачу в інтернеті, скажу, так, я її бачила. У мене є квіток, да, я можу сказати, да, я була в Дрезденській галереї. Все, на цьому все гарно закінчується. Якщо йти в галерею, то треба мати хоч якогось гіда там, щоб він сказав, оця картина важлива, ну, щоб щось запам'яталось, от як на місці, да, показують, там, то зверніть увагу, то ти сам не побачиш цього ніколи. Ну, ти побачиш, але ти не будеш знати, яка там історична цінність і все таке. Тому думайте, коли йдете в такі екскурсії, що це пуста трата грошей, як на мене. Ці всі картини можна побачити в інтернеті, друзі. Ну, якщо ви розумієтесь на іскусстві, да, ідіть, будь ласка, це ж таке. Там можна ходити безкінечно, там багато, красиво, все. Ідіть малими групами. Ми зайшли велика група, нас заставили здати телефони і все. А другі туристи фотографували це все і знімали. Ну, знаєте, обідно зайти, не зняти. Хоча вже потім ми, нам сказали, можна було ж з цим квитком спуститися. Ти ж здаєш всі речі, ти навіть маленьких сумочок з собою не береш. Ці ж камери схову там. Дуже ця галерея така охороняється крізь це все. Виявляється, можна було спуститися, взяти свій телефончик і піти знов дивитися. Ми ж цього не знали, бо нам сказали, що телефони, да, здайте. Нам було обідно, коли ми бачимо, що хтось знімає, а нам не можна. Ну, якщо йти в цю галерею, там ще два музеї поряд, кераміки і фізико-математичний, по-моєму. І цей один квиток можна зайти ще в дві екскурсії. Тому якби вигідно, але ж від часу залежить. У нас в Німеччині дуже багато часу було, і хочеться ще там місто глянути, а в цій галереї, там, я вам кажу, друзі, можна ходити безкінечно. Скільки поверхів, скільки картин, і скульптури, і все, все ж, ну ти ж вже зайшов, заплатив, хочеться щось глянути. От, тому, коли йдете на екскурсії, ви думаєте, чи цікаво це вам, чи ні. От я не хотіла, ну просто всі пішли, аж одна не буду по місту ходити.
А ну, так от вийшло. Ну, це добре, щось побачили. Ладно, я не шкодую, я просто вас попереджаю. Якщо вам не цікаво, то краще підіть туди, де вам буде цікавіше. Ми були в неділю, магазини ж закриті в Європі, ви знаєте. Тому ми туди і пішли. А так краще я пішла б, там храм був, люди, така черга в той храм. Я не знаю, що там таке, там можна ліфтом піднятися наверх і глянути все місто зверху. А можна просто в одні двері заходиш і в другі виходиш. Ну, черги страшенні. Ходили ми в костел, там органна музика. І ви знаєте, в багатьох храмах хочуть грошей. Прям нагло підходять, що давайте, давайте, <laughs> давайте. Якби це доброчинність, але розраховуйте на це. Якщо там щось платне, то краще підіть другі. В кожному, в кожному європейському місті купа храмів, красиві всі по-своєму. Тому шукайте, подорожуйте і будете бачити. І ще раз кажу, розраховуйте на зручне взуття і одяг. Бо в автобусі ти сидиш, у мене, наприклад, випало місце біля дверей. От заходиш і зразу біля дверей. Там ось так десь для ніг місце, ну, сантиметрів сорок, не більше. Я висока, мені незручно, добре, що я сама була, сиділа. І весь час треба боком сидіти, з дверей дує. Я, а коли ти їдеш перший день, ви ж теж маршрут свій вам вже розкажуть. Наприклад, ми виїхали в три години дня з Тернополя, і десь о дев'ятій ранку ми були на місці призначення. Тобто спали ми в автобусі, хоча всі кажуть, без ночних переїздів, але був цей переїзд. Я пішла спати туди назад, добре, що були порожні місця, там мені кажуть, сядьте, може вам зручніше. Я посиділа, там теж мені не сподобалось, я там ніч провела, потім вже повернулася, вже в себе була. І коли повертаєшся, те ж саме ти виїжджаєш з вечора, і приїхали ми о четвертій ранку, майже ти ніч провів в автобусі. На це розраховуйте, що якщо незручно ногам, якщо хворі ноги, то я думаю, автобусний тур то не для вас, друзі. Треба, щоб було зручно сидіти, бо потім після автобуса ти дуже багато ходиш. По-друге, оці санітарні зупинки, вони не зупиняються, як вам там приспічило, якось контролюєте себе, менше пийте, бо є через три-чотири години санітарні зупинки, попереджають про це, що, друзі, подбайте про це, бо не може автобус кожному зупинятися, що ви ж розумієте. Тому от зупинились і йдіть в туалет. Хочете, не хочете, як нам кажуть, ідіть в туалет. Бо наступна зупинка буде там через чотири години. Туалети гарні на заправках в Європі, кругом все, і туалетний папір є, тому не треба запасатися.
Ну, дуже чисто, дуже приємно, що ти заходиш на якісь заправки, чисті туалети, навіть на одну зайшли, там такий запах, що я вам передати не можу. Тільки в'їжджаєш в Україну, навіть на таможні вже не те стоїть. І щоб ви розуміли, да, де Європа, а де ми, сподіваюсь, ми їм там нічого не загрязнили, все добре лишили. Тому я вам кажу, друзі, ще раз скажу вам, гроші обов'язково. І майте при собі бананку. Ну, таку якусь сумочку, щоб гроші і документи були завжди при вас. Не в рюкзаку ззаді, а при вас. Бо ви подорожуєте багато з країн, люди там всі, які ви туристи, є ще місцеві, ну, щоб, знаєте, не було лиха ніякого. Подорож має бути з гарними згадками, а не з чимось поганим. Тому подбайте про свою безпеку. Гроші, документи тримайте десь впереді себе. Це зручна малесенька сумочка. Я навіть її носила під курткою. І все зручно. А в рюкзачку вже якийсь перекус, зонтик і все таке. Тому я кажу, гроші мають бути, налічка, хоч трошечки, мало ли, карта десь не спрацює і все, да? Дрібні на туалет і на картці обов'язково. Ну, документи, ясно, ви без них не поїдете. Взуття, зручне взуття – це головне. Перекуси, подушка і плед в автобус. Ну, знову, якщо ви обійдетесь, якщо ви ще молоді, плед і подушка не треба, або жарюка, ви поїдете, вже жарко буде, то і не треба цього. Я кажу за... От я їздила, тільки приїхала, ну, плед якби не завадив, було прохолодно трошки. О, перекуси тримайте біля себе зручно в автобусі, бо це зручно, ти в автобусі поклав, і якщо тобі треба, ти рюкзачок дістав і пішов в подорож. А так, знаєте, і водичку. Може, у вас буде велика бутилка, ви маленьку перелили і пішли. Візьміть з собою ліки якісь, там, там голова, зуб, мало що заболить. І пластир візьміть, якщо натрете ноги. Ну, я вам кажу сто п'ятдесят разів, напевно, вже взуття. Придбайте про зручне взуття. Бо ніякий пластир, ніякий крем не врятує, якщо щось буде незручно, ви щось нове купите, якесь взуття. Ви помітили, що туристи, які подорожують, на фото завжди вдіті якось дивно, да? Але це нам так зручно. Саме головне, щоб було зручно, не красиво. Якщо я візьму на якісь там підборах, там, Скільки я пройду? Не дуже далеко. А в кросівочках ти можеш іти, іти і йти. Тому, але є і в сапогах я була, вони зручні, мені в них зручно, я в них поїхала. Тому вибирайте взуття, яке перевірено саме вами. Якщо ви звикли ходити багато пішки, будь ласка, подорожуйте, насолоджуйтесь красотами, і все буде добре. Друзі, якщо комусь годиться моє відео, я буду дуже вдячна вам за лайки, за підписку. Сподіваюсь, що комусь це треба буде, хто перший раз їде. Бо я теж багато відео дивилась, там пишуть списки. Не беріть багато, не беріть, я вас дуже прошу. Бо на таможні вам з цими речами переходить, можуть заставити дістати, можуть не заставлятися, як вам повезе. Головне, щоб було перевдіться поспать, перевдіться десь ходить, коли перевзуться, перекусить. Все інше там буде доступно для вас, друзі. Тому дбайте про свій комфорт, і ваші подорожі будуть незабутніми. Дуже вам вдячна. Підписуйтесь, будь ласочка. Хочу з вами разом розвивати свій канал. Буду рада новим знайомствам, мира, добра та скорішої перемоги. Всім доброго.